Цього року Україна вже вп'яте бере участь в іграх нескорених і представлена найбільшою командою – тридцять п'ять військовослужбовців та ветеранів. Серед них і наш земляк Арсен Рябошапко. Арсен – солдат зе ес у, ветеран. Отримав поранення у березні дві тисячі двадцять третього року в Донецькій області. В спорті воїн з дитинства. Відтоді ж мріяв представляти Україну на міжнародних спортивних аренах. Про це повідомив Андрій Райкович. Олександрійська ер ве а десятого лютого підписала меморандум про співпрацю з однією з військових частин Сил спеціальної операції Збройних сил України. Метою цього документа є координація зусиль сторін, консолідація їх діяльності задля зміцнення обороноздатності держави, створення ефективних механізмів взаємодії та сприяння готовності громадян України до національного спротиву. Нещодавно Олександрійська психіатрична лікарня отримала благодійну гуманітарну допомогу у вигляді партії психотропних лікарських засобів, що використовуються для лікування психічних розладів. Гуманітарна допомога надана благодійним фондом Національна агенція гуманітарної допомоги «Здорові». Медикаменти, вартість яких становить майже півмільйона гривень, були вироблені на фармацевтичних підприємствах України. Вони будуть використані для надання сучасної психіатричної допомоги жителям міста та району, які страждають на психічні розлади, повідомили на сторінці медичної установи. З двадцять сьомого січня по третє лютого в Кропивницькому відбувся дев'ятий всеукраїнський фестиваль-конкурс української академічної музики «Класик-проєкт дві тисячі двадцять п'ять» пам'яті Юлія Мейтуса. Учні дитячої музичної школи «Перлина» селище Олександрійське взяли участь та показали гарні результати. В номінації «Композиторська творчість» Олександр Герус став лауреатом третього ступеня. В номінації «Дослідники музичного мистецтва. Мейтусівські читання» друге місце посіла Кіра Марущук. З третього по сьоме лютого в Це Де Ю Т відбувся тиждень знань безпеки життєдіяльності на тему «Вплив засобів масової інформації, соціальної реклами на прийняття рішення щодо вибору здорового способу життя». У гуртках закладу провели змістовні заходи, де вихованці мали змогу розвивати навички критичного мислення, вчилися оцінювати достовірність інформації та відповідально обирати контент. Гуртківці аналізували, як саме медіа впливають на фізичне та психічне здоров'я людини, визначали позитивні та негативні аспекти впливу інформаційного простору. Особлива увага приділена правилам комп'ютерної безпеки та безпеки в мережі інтернет.
За процесуального керівництва Кіровоградської обласної прокуратури повідомлено про підозру чотирьом особам, які займалися збутом наркотичних засобів. Житель Дніпропетровської області, який на даний час відбуває покарання в Петрівській виправній колонії, розробив схему постачання наркотиків до колонії, залучивши двох знайомих, що також відбувають покарання у вказаній державній установі, та жителя Дніпра, який займався регулярною передачею наркотиків до місця позбавлення волі. Згортки з метадоном, канабісом, метамфетаміном та Пі Ві Пі зловмисники ховали у посилках, що передавалися до колонії серед продуктів харчування. Упродовж лютого-вересня дві тисячі двадцять четвертого року задокументовано шість епізодів протиправної діяльності організованої групи та факт поширення злочинного впливу організатором на ув'язнених державної установи.
У вівторок, одинадцятого лютого, буде хмарна погода без опадів. Температура вночі вісім градусів морозу, вдень мінус три. Атмосферний тиск сімсот шістдесят вісім міліметрів ртутного стовпчика.